Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дуже часто можна почути від дорослих, як швидко плине час. За нинішніми обставинами в країні час дійсно летить з неймовірною швидкістю. Але час від часу хочеться зупинитися і згадати, як же було раніше. Мене звати Вікторія Сірова, і ми з вами на реаліті-шоу «Я люблю Україну». Рада бачити ваші команди при доброму здоров'ї. Давайте знайомитись.
Всім наші вітання! І ми раді приймати участь в цьому шоу. І наш перший учасник – любитель комп'ютерних іграшок Артем Пастернак.
Дякую, я дійсно мрію сам навчитися писати ігри. А зараз знайомтесь. Неймовірна квітка в нашій команді Марія Юзик.
Дякую за комплімент. Мені дуже приємно бути з вами в команді, хлопці. Хочу представити вам нашого капітана, перспективного спортсмена і просто хорошу людину Богдана Крамара.
Вітаємо команду «Мстителі майбутнього». Дуже приємно познайомитись. Друга команда. З нетерпінням чекаємо із вашим знайомством.
Дякую, що запросили. Ми вже давно хотіли потрапити на шоу «Я люблю Україну». Наша перша учасниця дуже чуйна піклувальниця вуличних тваринок Мілана Ястремська.
Так, я дуже люблю тварин, особливо котів. І іноді, коли є можливість, мені допомагає купляти корм наш другий учасник, найкращий хлопець з волонтерськими задатками Данило Соболь.
Привіт, друзі! Дійсно не можна пройти повз цих вуличних пухнастиків. І я вам хочу представити нашого капітана, найкращу організаторку всього цікавого, що з нами стається, Єлізавету Піліповську.
Привіт команді «Збирачі скарбів». Вітаємо на нашому шоу. Перед початком гри я нагадую правило, і ми почнемо гру.
Отже, правила досить прості. Я ставлю або даю запитання, ви відповідаєте. За кожну правильну відповідь ви отримуєте по п'ять балів. За неправильну передаєте право відповіді команді супернику. Команда суперник отримує десять балів за правильну відповідь на ваше запитання. У фіналі нашого шоу ми порахуємо всі бали і конвертуємо їх в гривні. А в самому кінці на переможця чекає основний приз – сто тисяч гривень. Але не забуваємо, що головне – це участь. Переходимо до теми нашого раунду. Друзі, сьогодні ми з вами зануримося в минуле. І це не просто минуле, а минуле наших батьків та їхніх батьків. Бо тема нашого першого раунду називається «Ностальгія». Перш ніж ми перейдемо до завдань, поділіться з нами. Чи знаєте ви щось про дитинство ваших батьків чи молодість ваших бабусь і дідусів?
Епоха без інтернету та телефонів? Так, в моїй родині дещо розповідали про ці часи.
Коли всі домашні справи відкладалися, бо починалася нова серія безкінечного серіалу.
А ще походи в кінотеатр на індійські фільми.
Індійські сітіни палиці стріляють. Я бачила меми про них. Дуже плаксиві і трохи крінжові. Комп'ютерна графіка в фільмах трохи хромає.
До речі, графіка в той час не дуже, але на її основі будувалися програми, якими ми зараз користуємося. І аніматроніка нікуди не ділась, хоч вона і з того часу.
З того часу багато чого залишилось, наприклад, жуйки, лавіс або гра паперовий одяг.
І все ж теперішні можливості людей мені подобаються найбільше. Теперішні технології краще, ніж прати руками.
Я згодна з тобою. Посуд, прання, все руками. Готування їжі на всю сім'ю, а розвиватися коли? Я навіть не знаю, що б я залишила з тої епохи.
Ну, можна дещо оцифрувати. Гра Денді, наприклад. Зараз в неї можна пограти онлайн.
Ага, і посудомийну машину придумали. Не все ж так страшно. Були в той час і веселі моменти. Я думаю, що люди знаходили час і для роботи, і для розваг.
До речі, в дев'яностому році вийшов фільм «Сам удома». Ми з родиною його переглядаємо на Різдво.
Мені здається, в цьому залі немає людей, які не переглядали цей фільм. Мені подобаються дві частини цього фільму.
Маємо з вами дуже цікаву розмову, але прийшов час до діла. Шановні команди, ми розпочинаємо перший раунд «Ностальгія». Я сподіваюся, обидві команди готові, команда «Мислителі майбутнього» відкриває нашу гру. Перед вами зображений предмет. Назвіть мені його.
М, Думаю, це фотоапарат, хоча не зовсім розумію, як він працює.
І це правильна відповідь. п'ять балів отримує команда мислителі майбутнього. Це фотоапарат, в який треба заправляти плівку. Ваше наступне завдання.
Ну, це не складне завдання. Це стаціонарний телефон. Зараз їх використовують, але більш сучасні.
Правильна відповідь. І п'ять балів команді. Ваше наступне завдання. Що зображено на фото?
Схоже на міні-ракету. <laughs> Я не здогадуюся, що це.
Мені дуже шкода, але право відповіді переходить команди збирачі скарбів. Прошу, відповідайте.
Так, цю штуку можна вімкнути в розетку. Я думаю, що це пральна машинка.
Не хочу вас засмучувати, бо ви відповіли правильно. десять балів команді. І наступне завдання. Скажіть мені, як називається цей предмет.
Мені дуже пощастило, тому що я бачив цей пристрій. Це відеомагнітофон. Туди вставляється відеокасета і можна подивитися будь-який фільм.
Вам дійсно пощастило. Відповідь правильна і плюс п'ять балів вашій команді. Наступне завдання. Що зображено на фото?
Хм, я навіть не можу уявити, для чого цей пристрій.
Мені теж дуже шкода. Але правила є правила. Відповідає команда мислителі майбутнього. Прошу.
Я такий предмет бачив на виставці. Він був прикручений до пральної машини. Я думаю, це пристрій для віджиму.
Прекрасна відповідь, яка принесла вам аж десять балів. Вітаю! І ми продовжуємо. Що зображено на фото?
Це іграшка, здається, пружинка слінки. Якщо її поставити на сходинки під'їзду, вона сама добереться до останньої сходинки.
І це правильна відповідь. А вашій команді п'ять балів. Наші учасники розігрілися і гра в самому розпалі. Ідемо далі. Який предмет зображено на фото?
Це касетний плеєр. Зараз з інтернету купу таких можна завантажити.
Правильна відповідь. Плюс п'ять балів вашій команді. Але ваші завдання закінчились. І тепер черга збирачів скарбів боротися за перемогу. Отже, вам завдання. Який предмет зображено на фото?
О, цей порошок фарбував всі внутрішні органи минулого покоління. Це Юпі, просто додай води.
Чудова відповідь. Це і правда порошковий напій, який розводили водою. А команда збирачі скарбів отримує свої п'ять балів. Наступне завдання. Що ви бачите на фото?
У мене вдома є колекція цієї жуйки, яку мені навіть пальцем чіпати не можна, це татові. Це жуйка Турбо.
Чіпати не можна, але ж дивитися можна. Розкажете татові, як ви завдяки його колекції заробили тільки що п'ять балів своїй команді. І останнє завдання.
Точно, я знаю, що це. Це вічний сервіс рибки. Наших рибок десь вже мама викинула.
Вічний сервіс? Так, це правильна відповідь. Ваша команда отримує п'ять балів. Перший раунд нашого шоу закінчився перемогою обох команд. Дякую вам. Команди мислителі майбутнього та збирачі скарбів. Ваші оплески. Попереду ще п'ять раундів. Хто ж буде переможцем? Якщо хочете дізнатися, слідкуйте за нашим реаліті-шоу «Я люблю Україну». Я, Вікторія Сирова, прощаюсь з вами. Зустрінемось за тиждень. Слава Україні! Бережіть себе!